Добрий день. Починаємо урок. Але сьогодні я зроблю запис без вашої участі, тому що в нас попередній раз, коли ми з вами проводили залік з теорії, ми, мабуть, едва-едва встигли все зробити, тому зараз я не маю можливості витрачати час во время заліку, під час заліку, тому давайте я окремо швиденько підведу підсумки лабораторної роботи. Надо сказати, що ви дуже добре її написали взагалі, тобто, якщо ви бачите підсумки, то ось вони такі, але для мене цікаво, чому ніхто не отримав оцінку одинадцять балів. Ну, ви можете казати, чому я нікому не поставила одинадцять балів, але так вийшло, я ж коли ставлю, я ж не дивлюсь, кому і що я ставлю. Потім, коли підвожу підсумки, дивуюсь, що трапилось. Так, що касається робіт, то взагалі ви зробили все добре, але, але є трохи про що поговорити. По-перше, багато знаків після коми ви оставляєте, коли робите промежуточне обчислення. Я ще можу согласиться, коли їх дві, два знака після коми, але коли їх набагато більше, це вже дивно. Далі, коли ви враховували е, відносну похибку, ось тут прикро, що серед вас є ті, хто не вміють рахувати. І коли самі по собі результати дивні, а ще ви додаєте своїми обчислюваннями, ну тут просто в мене немає слів. Але е, найбільш глобальна проблема у вас була тоді, коли ви не порахували творче завдання, не зробили його. Я навіть не можу казати, чому. Давайте я вам покажу о, рисунок, який був безпосередньо, але його потрібно було дорисувати, і було б все добре. Дивіться, ось так у вас по траєкторії рухається куля. Сейчас я порисую. На нее, безумовно, діє сила тяжіння, ну, це обов'язково, а на нее діє сила натягу нитки. І якщо експериментатор за допомогою динамометра відводі, від, відтягував кулю від центру, і ось це була у нас сила пружності, ну, давайте ми зробимо силу пружності, то зрозуміло, що ця сила, вона в точності дорівнювала ось той равнодійній, яка у нас образувалась би, якби кулька сама оберталася по колу. Тобто, якщо в нас кулька просто сама обертається, на нее діють дві сили, і вони дають равнодійну. Равнодійна – це і є та сила, яка забезпечує доцентрове прискорення. І ця сила, яка равнодійна, вона дорівнює ось цій силі. Тобто у вас здесь прямокутний трикутник. Ну, домалюйте, дорисуйте його. Ну, то, що ми робимо, це не рисунок, це таки, да, буде малюнок, але добре, ось ми його домалювали, ось у вас получився прямокутний трикутник, і ви використовуєте теорему Піфагора. Ви творили такі чудеса, що я там такі дива дивні, що я не знаю, як це взагалі можна оцінювати. А чому не догада... не здогадалися цей рисунок зробити і просто отримати? Ні, хтось зробив, безумовно, але мало хто до цього дійшов. І це прикро. Так, далі. Більше не буду нічого дописувати. Якщо я правильно порахувала, то у нас ось стільки задач. Якщо ні, ви мені потім напишете, тому що зараз ви мені казати нічого не можете, тому що ви там десь далеко хвилюєтесь за свою, за свій залік. Так, добре. У нас сьогодні таки, да, буде залік, і потім дивіться ваше домашнє завдання, і я завершую запис. Ось сьогодні залік здадім, і я видалю ці дати, а потім дорисую новий. Ну, все, мабуть. На цьому ми з вами завершуємо. Точніше, я без вас завершую запис, а з вами ми будемо урок проводити. І не будемо на нього відволікатися. Все добре. Йдемо на урок.